Починається бій. W Z сто двадцять один. Альпенштадт. До речі, одна з небагатьох класних карт, де можна поїхати в різний напрямок і класно там відігрувати. Врівноважена така прикольна карта. Мені подобається. Можна по-різному грати її. І, і що важким, і що легким танкам приємно грати в будь-якому напрямку. Можна знайти місце там, де можна відстрілюватися. Так, ми їдемо в кущик, може когось просвітимо. Так, проїзд. Опа! Шерідан. Отримуй. Так, ого-го-го-го-го, ка пе зет сімдесят. О, бабаха! сорок нуль п'ять. Ой-ой-ой-ой. Тут можна і отримати. Стільки танків. Так, ка пе зет сімдесят виїжджає. Да, пробиваємо, прямо в малесеньку щілинку попадаємо. Там щось нас танки не можуть ніяк впоратися. Два легких танки, так, Ремпанзер проти Шерідана. Ох, помагаємо нашому Панцервагену. У нас тут щось не йде взагалі. І нам ще й ФВ пробиває на шістсот. Ох-ох-ох-ох-ох-ох. З копійками б'ємо по ФВ. По, прямо по гарматі попало. Так, проїжджаємо. Так, нас ніхто не стрелив. Їдемо, їдемо. Ой, тут, тут башта не, не згинається, тут ми мало що зробимо. Зараз нам втулять швидше всього. А, ах. Дуже поганий виїзд, краще тут не виїжджати, тут завжди. Але наш герой все одно, все одно наполегливо хоче їхати з цього боку. Виїжджати. Так, Ф сорок нуль п'ять, мстимося йому за нашу шкоду. Ціль знищено. Виїжджає Джак Панзер сто. Може цілитися в цю сторону. А, бабаха. Бабаху не видно. Боже, в оточенні жорстких ПТшок. Так, нас четверо проти п'ятьох. Та нас вже оточують. Розбили нашого легкого танка і починають товкти нас зліва. Бачат. Ух, не попадаємо. Стріляємо. Так, можемо ще раз спробувати. Не знаю, щось таке безнадійне положення. чотири проти двох.
ПТшка в місті. Вона зараз щось її розметають її там. Так як там багато важких тан-, танків і ще дві ПТшки. Але ні, молодець. еф ве сорок нуль п'ять ще й без велизначної... А, вже немає. Все. Бабаха добила нашу еф ве. Але вона молодець, вона забрала одного танка. Так. Б'ємося проти бачата. Ну тут взагалі смерть. Тут вірна смерть. Ну тут смерть сто відсотків. А, рикошет. Мінус один. Добив. У нас залишається взагалі п'ятдесят вісім здоров'я. Це ніскільки просто. Це ніскільки для бабахи, це фугасом в будь-куди попадає і ми смерть залишається. Дві ПТшки. Дві, дві найжорсткіших ПТхи гри проти нас. Пробиваємо в малесеньку щілинку. В малесеньку щілиночку пробиваємо. Ого, весь червоний. Що ми тут йому зробиш? У-у. Пора тікати, пора тікати. Об'їжджаємо, використовуємо свою швидкість і своє маскування, щоб, може, зараз прил... Ні, не прилетить, добре. Ого, майже ціленька бабаха. Що ми тут зробимо? Але на нашому боці перевага. Не забуваємо про перевагу. Можемо виграти тільки перевагою. Так, а може зараз Яга вийде? Вона може їхати вперед. Ні, вона поїхала в іншу сторону. І завдяки цьому ми виїжджаємо, стріляємо і добиваємо Ягу. сто залишається бабаха. Маємо поїхати відсвітитися, щоб нас не було видно. Їдемо. Все, ми починаємо вигравати за перевагою. Бабаха починає брати точку А. Що ми робимо? Може взяти точку Б? Ні? Не ризикуємо. Не ризикуємо. Хочемо все-таки не за перевагою. Ой-ой-ой, зараз один постріл у нас нема. Ні, все-таки їдемо вперед. Безстрашно їдемо вперед. Ну, може все-таки перевага докапає, а? Як би там не було, все одно перевага занадто велика, занадто великий розрив. дев'ятсот, дев'ятсот п'ять, дев'ятсот десять, нормально йдемо. дев'ятсот п'ятнадцять переваги, дев'ятсот двадцять, ми виїжджаємо, об'їжджаємо, шукаємо баху. Зараз вона може на нас виїхати і просто розбити. І вона виїжджає, але не встигає на нас поцілити і настрелити. Ми від неї тікаємо, вона чомусь не опускається вниз. Ну, вона не поворотка доволі. Так що це таке, це наша перевага. Ми... Оба! Фух. І виграємо і за перевагою, і всі танки знищено.
І те, і те. Але сервер зарахував, що тисяча очок перемоги. Але ми в будь-якому випадку виграли. Дуже гарно пограли. Дуже приємно було дивитися. Фух. Напруженько так було. Проти двох таких жорстких ПТшок, яка могла просто стояти десь здалека, ми би висвітились. І так тільки пух фугасом, і нас немає. Ну добре. Фотографія.